Всім привіт! Сьогодні у мене на зв'язку Мікао Усуї. Це засновник ем, напряму зцілення через руки, через енергії, котрий називається рейкі. І сьогодні ми із вами попрацюємо, та я відчуваю, що Мікао Усуї хоче передати вам своє зцілення, по-перше, а також ініціацію в цю енергію рейкі. Він хоче розповісти вам, що енергія рейкі може бути доступна кожному з вас, що для цього не потрібно проходити дорогущі ініціації та не потрібно проходити декілька рівней, розвивати ці енергії, вони є в доступі в кожного з вас, і він просто вам зараз передасть ці ініціації та ці енергії. Діліться цим відео для того, щоб ви могли допомагати і іншим людям, своїм друзям, піклуватися про себе, бо ця енергія рейкі, вона дуже допомагатиме в зціленні ваших хвороб. Ви можете собі прикладати ці руки, ви можете іншим людям, близьким своїм прикладати ці руки, або навіть своїм клієнтам. Це буде допомагати їм в зціленні ваших будь-яких хвороб та запитів по вашому конкретно фізичному тілу. І так, давайте починаємо. Я під'єднуюся на зв'язок. Ви можете вже відчувати в долонях отут в себе, як завихрюється енергія або теплішають долоні. Якщо ви не відчуваєте цього з першого разу, це не страшно. Подивіться, будь ласка, це відео тоді ще декілька разів, бо вам необхідно дійти до того стану, коли ви зможете відчувати в енергіях, в руках енергію. Це пов'язано із тим, наскільки очищене ваше відчуття, сприйняття та розчищене ваші енергетичні центри, особливо в долонях, і, для, і ваша свідомість розширена. Тому на протязі цього відео ми також будемо з вищими силами працювати над вами, над покращенням всього цього, що ми перечислили, для того, щоб ваші чакри, сердечна чакра та чакри зцілення в руках могли активуватися вже більш а, простіше. Дякуємо за, вам за увагу, і ми переходимо до Мікао Усуї. Зараз я підключаюся до нього на зв'язок. Я хочу передавати вам ці коди. Дякуємо вам, що ви підключили мене до цього поля, і я буду гармонізувати стан та передавати ці енергії всім глядачам цього відео. Я сьогодні хочу вам попрацювати над вашою спиною та над вашими суглобами. Дякую, дякуємо, що ви підключилися до мене в поле, і я буду працювати із вами. Ви можете відчувати легеньке покращення стану, поколювання, наприклад, в спині, у ваших больових місцях, в хребті та у ваших колінах, суглобах, ліктях.
І так далі. Відчувайте, будь ласка, ці процеси. Я спочатку вам передам невеличку гармонізацію та зцілення, покращення вашого фізичного стану цілком. Це може бути не тільки спина і хребет, а саме те, що вам наразі необхідно, саме те, що вам наразі є актуальним, саме те, що у вас зараз болить, хворіє чи якось непокоїть вас у вашому фізичному стані або, можливо, емоційному. Також може бути покращення в емоційному плані. Угу. І після цього я проведу вже невеличку активацію, ініціацію в енергії рейкі. Цей потік може бути доступний кожному, як казала вже Світлана, і я хочу вам також передати це, бо є деякі а, здібності, що відкриті кожному, але люди їх почали монетизувати. Вам необхідно зрозуміти, що ця енергія, вона є, вона йде від енергії Творця, вона йде від енергії космічних а, систем, та вона може допомогти кожному у деяких ваших зціленнях. Вона не є супернадпотужною, котра може все, котра як Бог, як Творець може все зцілювати. Ні, але вона може дуже багато гармонізувати та дуже багато вам допомагати в житті. Тому, будь ласка, сприймайте ці коди, і ми зараз вже проводимо вам сонастройку із цими енергіями, щоб ви могли їх вже користувати для себе та для своїх близьких або навіть клієнтів, допомагаючи іншим людям в процесі своєї роботи із ними. Зараз відчуваємо, як вся ця енергія проходить від стоп до вашої маківки, доторкуючись до всіх ваших болючих процесів, якихось негативних моментів, де у вас що вас непокоїть. І зараз ми починаємо, ця енергія вже починає вас зцілювати на гармонічний стан. Відчувайте, як покращення кровообігу відбувається по всьому вашому тілу, навіть у вашому мозку і до самих кінчиків ваших пальців, стоп, п'яточок. Відчуваємо, як це відбувається, покращення вашого кровообігу, і від цього починається вже зцілення по кровообігу, по вашій крові починає розходитися ця енергія рейкі, що я вам зараз її передаю. І вона почала зцілювати вам вже ті процеси та ті органи, або суглоби, або голову, головну біль, все, що вас зараз непокоїть, можливо, зубна біль в когось, горло, <coughs> сердечна чакра, біль в серці, або в плечі в когось, або між лопатками.
або нижче, в районі живота, всі ці органи наші в системі Ж К Т та позаду наша система хребта на рівні третьої чакри та другої чакри в поясниці. Все це поступово, куприк відновлюватиметься та покращуватиметься ваш стан. Сподіваємося на гармонізацію вашого кола життя та того, як ви будете себе відчувати поступово. Ви можете сприймати та включати це відео на протязі вашого життя, коли і скільки вам буде потрібно разів. Окрім посилення вашої ініціації, ви також будете сприймати ці енергії все сильніше, потужніше та пропускаючи цей потік крізь себе ще потужніше на зцілення інших та себе. І також ви будете паралельно і покращувати, зцілювати своє життя, свій стан, свій фізичний облік та свій фізичний аватар, що вам допомагатиме в цьому житті якнайкращим чином. Дякуємо вам за увагу. Так, і Мікао Усуї поступово почав вже передавати вам ці енергії в полі. Так, я передаю вам все це в ваші енергетичні канали у ваших долонях, ліва і права долоні. Якщо ліва, енергія, ліва долоня, вона більш сприймає енергетичний потік, то права долоня, вона більш видає енергетичний потік. Так а, працює майже в кожної людини. Будьте уважні, спробуйте відчути, як у вас це відбувається. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей саме так і приймають, і працюють. Сприймають через ліву долоню, проводять, видають через праву долоню. Тому спробуйте це зараз відчути. Відчуйте, як потік заходить у вашу долоню, проходить крізь вашу руку, плече, сердечну чакру і заходить в іншу руку, виходячи з правої долоні вперед. Угу. І зараз, будь ласка, спробуйте відчути, направте свої долоні на сердечну чакру. Можна так близько не прикладаючи, просто направте на себе, на свою сердечну систему ці дві долоні. І поступово дихаємо. Відчувайте, як долоні почали приймати нові енергетичні коди. Відбувається як сонастройка із вашим сердечним центром, бо він також працює в цьому діапазоні, допомагатиме вам проводити енергії рейкі для інших людей та для себе. Відчуйте, як ви активізуєте сердечну чакру свою, запускаючи туди енергії рейкі через свої долоні. Відчуваємо. В ліву руку ви приймаєте потік, котрий заходить згори, Він заходить як і, із, і в долоню, і в маківку. І потім він виходить із правої долоні у вашу сердечну чакру, запускаючи її розкриття. Тобто ви зараз, наче самі з собою, вже вчитеся працювати на вашу сердечну чакру. Можна отак поводити правою вашою рукою по вашому тілу, по, ну, там, де ви хочете працювати, там, де ви хочете зцілювати. І прям відчуйте, як а, також за вашою рукою енергетичний потік також почав а, завертатися, закручуватися у вашій сердечній чакрі. Там також почали відчуватися процеси, як це відбувається. Ви можете це робити в будь-яку сторону, але краще по відчуттях все ж таки по часовому колу, по часовій стрілці поверта... вращати рукою. Угу, добре, молодці. Поставте руки тепер одна навпроти іншої і відчуйте, як відбувається взаємообмін між долонями. Одна передає в іншу, інша передає в ту. І отакий відбувається, наче обмін, і між долонями відбувається така завіхрінь, що ці енергії туди-сюди спрямовують один на одну, і кожна долоня для іншої запускає ці процеси та спроможність працювати через енергію. Ви можете зараз ще сильніше вже відчути, як проходять енергетичні коди і канали крізь ваші долоні, і відчути таке деяке поколювання або тепло, або навіть трошки як оніміння, або відчуття такого магнетизму, або такої нерухомості, наче ви не можете а, пошевелити пальцями і руками. Відчувайте, дихайте, відбувається таке покращення енергетичних каналів, відкриття їх у ваших долонях. Найбільший енергетичний центр всередині долоні, але також є і в кожному пальчику. Вони також працюють. Угу, добре. І тепер я направляю ще ручки на вас для того, щоб передати вам більше цю активацію, для того, щоб зробити ваші системи проявлення ще більшими, щоб активувалися, ще накладаються посилювальні такі коди, не пам'ятаю, як вони називаються в рейкі, в цій системі, голограми, такі різні знаки, діаграми, як китайські іерогліфи, не пам'ятаю, як вони називаються, накладаються на ваші долоні, на ваші ці чакри центрові, для того, щоб ще посилювати потік, для того, щоб це вивчається, здається, на третій ступені рейки якраз, але це було зроблено головами людей, це було розділено на деякі ступені лише для того, щоб людям було простіше, наче це зрозуміти, наче це сприйняти, але насправді люди, люди готові, ті, що прийдуть на цей сеанс, і вони зможуть це сприйняти швидко та зрозуміти все, що відбувається, потім піти просто практикувати вже це з собою та з іншими людьми. Далі, як це відбувається, що вам потрібно зробити для того, щоб запустити цей потік? Вам необхідно лише покласти руки на хворе місце, на себе або на іншу людину, або отак у відеоекран, якщо ви працюєте енергетично на відстані, так теж можна працювати. І для цього вам необхідно лише прикликати мене в поле, мене звуть Мікао Усуї, і зробити це покликання. Просто скажіть, я прикликаю засновника рейкі Мікао Усуї. Навіть якщо ви забудете моє ім'я, знайте просто, що я є, і скажіть, я прикликаю засновника рейкі попрацювати зараз через мої руки на це зцілення, на оцю хворобу. І просто промовити, що вам треба зцілити, що ви хочете покращити для себе або для іншої людини, для клієнта вашого. Добре. І коли ви це промовили, ви просто візуалізуєте трошки, як дайте туди намір, да? Дайте туди просто намір, просто візуалізуйте, як у вас почали загорятися ці всі ієрогліфи, всі ці намальовані такі малюночки у ваших долонях. Зеленим кольором вони обведені, і вони починають просто світитися. Та з ваших долонь починають виходити такі жовто-зелені лучі, потоки. Угу. І вони просто направлятимуться на а, ту людину, куди вам треба, або на себе, на вас, якщо ви хочете працювати з собою. До речі, ви також можете працювати із собою таким чином, що включити просто камеру, включити а, камеру, да, і в онлайн-режимі, просто дивлячись на себе, отак посилати собі також енергії, запросити а, мене, да, в поміч, а, запросити це зцілення, і також просто дивитися на себе та посилати собі енергії. Або це можна робити навіть перед дзеркалом, або це можна взяти будь-яку іграшку, ляльку та назначити її собою або клієнтом і сказати, якщо клієнт на відстані, так можна також спробувати робити, якщо вам важко робити це онлайн. І сказати, Ця лялька тепер є я, або тепер є, там, не знаю, якась Маша, або ще хтось. І попрацювати з цією лялькою, покласти її туди долоні, куди необхідно, прикликати мене в поміч, активізувати, представити, як у вас з долонь почав виходити жовто-зелені лучі та активувалися оці такі як енергетичні татуювання салатового зеленого кольору і трошки голубого там. І ви прикладаєте долоню до цієї ляльки, саме до того місця, де хворе, де потрібно, і працюєте. І в кінці, коли ви закінчили, подякуйте мені, подякуйте вищим силам та промовте: тепер ця лялька просто лялька. І все. Отак ви можете працювати простіше з собою або із клієнтом, якщо він на відстані. А також можна робити це і онлайн через просто відеозідзвон, якщо для вас так комфортно і ви так можете. Угу. І посилення, посилення відбувається, поки посилення ваших енергетичних кодів в ваших долонях, і в багатьох людей ці енергетичні чакри почали вже виходити за межі вашої долоні. Якщо у початківця вона виглядає отак, то у вас уже вони почали виглядати отаким чином. Тобто це велика така чакра, як такий знак круглий в неї, і всередині якісь іерогліфи. І на, на другій руці також так само. А, такого жовто-голубий і салатовий кольори, і ці такі татуювання набиті, вони світяться. Світяться і підсвічуються. Угу. Розкриття, розкриття йде ваших талантів, і воно все проходить через сердечну чакру, тому працюється одночасно із сердечною чакрою, і там також буде як такий налаштування провідника, котрий зможе поєднувати вашу ліву долоню з правою долонею, щоб все проходило і виходило, проходило і виходило. Тобто налаштовується ще такий процес проводимості у вашій сердечній чакрі. Угу. Вдих, видих. Дякуємо Мікао Усуї за всі процеси, що ти для нас, для всіх глядачів передаєш, для всіх, хто буде дивитися це відео в будь-якому часі, безстрочно. Всі ми дякуємо тобі за поміч, за активацію наших здібностей проводити енергію рейки через своє тіло, сердечну чакру та долоні на благо людства, на благо нам самим. Дякуємо тобі, дякуємо тобі, дякуємо вищим силам та Творцю за те, що привів нас на це відео. Дякуємо всім вам, світлові сутності, за те, що допомагаєте мені в моєму шляху.
Молодці, що дякуєте, це потрібно було зробити. І ми також дякуємо вам за те, що ви приходите на канал Світлани та дивитеся ці відео на покращення вашого життя. І ми спроможні працювати, ми вищі сили, це кажемо, спроможні працювати із вами через ченнелінг Світлани, через її відео, через її постать, через її процеси, через її голос, через все, що вона створює, створює, бо для вас передаються коди саме через все творення, що вона для вас а, створює та робить. Дякуємо вам, підписуйтесь на YouTube канал Світлани, підписуйтесь на телеграм-канал Світлани. Так, дякую вам. <laughs> Підписуйтесь. А в мене є телеграм-канал Світлани, телеграм-канал, я залишу посилання під відео. Та підписуйтесь на інстаграм Світлани також. Дякуємо вам за увагу. Ми виходимо з вашого поля. Всім па-па!